Так. Ось такий зварювальний апарат купили в магазині Електромотор. Гарно дякую продавцям, менеджерам. Апарат дуже якісний, гарний. Відповідає своїй ціні. Зараз зніму його поближче трошки. Включу. Так, апарат комплектується таким 5-метровим рукавом. Зараз, хвилиночку. 5-метровим рукавом. Горілка оригінальна Hugong. Сам держак є досить зручним. Масу це я вже свою поклав. Ось цифрове табло, правда, воно тут блимає, але це на камеру так передає, взагалі воно не блимає. Ось поближче, які в нього є настройки. Тобто якось так. Це вже підключив, пробував варити. Виходять. Зараз покажу десь. Покажу пізніше. Треба, немає железяк тих, хто пробні там, де настраював, але ще проварю з ним, поскидаю, як апарат варить які шви. Якось так. Все, Електромотор, гарно дякую вам.